Всім привіт! З вами я, Mary worlg, і у нас сьогодні буде такий невеличкий огляд на конюшню. Я знаю, що оновлення ще давно вийшло, просто я зараз хочу виставити це відео, бо я не встигла трошки пізніше, уже в цей день оновлення. Але давайте зараз не про це, і у нас вийшла нова конюшня, ще безплатний аватар Gift. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло, і ще що у нас буде. У нас, по-перше, це у нас змінилася нова заставка у вхід з гри. У нас тут є намальовані і корови, і кури. Це буде ферма. Давайте зараз подивимося аватар Gift. Якщо зайдемо сюди, давайте спершу аватар Pass, потім аватар Gift. Тут можна створювати конів. Це, на жаль, платно, 205 гривень. І давайте зараз подивимося аватар Gift. У нас ось таке сідло дуже гарне. У нас безплатний коник є, але він в конюшні. А зараз у нас ще буде відкриватися для тварин, для дітей і ще там якась секретка. Давайте зараз переглянемо конюшню. Конюшня дуже красива, сам вигляд дуже мені подобається. І ще зараз ми переглянемо повністю усю цю локацію. Ми зараз подивимося, і у нас скоро буде ще одне оновлення, уже відео вийшло про це. Не на моєму каналі, а на Avatar World Official. Зараз ми подивимося, як виглядає конюшня. Ви, мабуть, всі вже її бачили, бо оновлення вийшло.
Раніше, а я вже це відео
Знімаю на наступний тиждень. Давайте зараз подивимося на саму конюшню, яка у нас гарна локація вийшла. Дивіться, у нас є ось така гарна вхідна зона, там, де ми можемо заходити сюди. Тут можна пшеницю брати і проходити сюди. Пшеницею можна нагодувати конів. Ще такі ковбойські шляпи дуже гарні. І ще є ось такі гарні ковбойські капці, дуже гарні. Якщо ми пройдемо трошечки далі, то у нас вже сама конюшня відкрита. Йдемо сюди і бачимо тут коник. Але давайте спершу секретку ми розгадаємо, а потім вже будемо дивитися на коників. У нас є ось така голка, це секрет. І ось такий коник. Він дуже гарний, він безплатний. Давайте зараз зробимо вироби з цього сіна. Ось тут перший виріб – це ось такий кошик, потім ось таке пугало дуже гарне. І третій – це ось такий кошик, дуже гарний також, але він трохи іншого кольору. Потім йдемо Тут для дитини можна це зробити. Безплатно. Дуже гарно. Всі вироби тут безплатні, які я зараз зробила, і там ще був капелюх, але мені сіна не стає просто. Ось такий коник дуже гарний, розмальовка дуже гарна, він такий коричневий брюнет. Йдемо дивитися далі, що у нас далі буде тут. Ну, тут у нас, в принципі, нічого немає. Насправді за цим сіном є секретка. Це капелюх дуже гарний, ковбойський. Ось такий голубий з зірочкою. Зараз ми розгадаємо секрет номер 2. Це був перший секрет, потім другий. Ось сюди треба повісити. І ось такий подарунок. Першим це у нас є ковбойське взуття, потім ось з ось такими ромашками. Ой, не з ромашками, а з соняшниками. І тут ще для коня є сідло і ще така штука, щоб він не кусався, не брикався. Я забула, як це називається. Ну і зараз ми їх одягнемо. Дуже гарно. Є ще тут ще один коник, тут їх два зразу є. Ось таке гарне сідло і намордник, можна сказати. Тут на ньому можна їхати так гарно. І в нього ще є дії, зараз я вам їх обов'язково покажу. Він може ще собі так спокійно ходити. Перша дія – це він щасливий, він вітається. Він сумний, плачеть. І саме найприкольніше, що персонаж з ним взаємодіє. Тут він злий, тут він плачеть, тут він сонний, він позіває, тут він не розуміє, що тут сталося, тут він любить свого господаря, тут він напугався, потім він хоче їсти, потім він... Ще якась дія, не знаю. Тут він спить. І дуже прикольно, що такі дії гарні зробили, і сама ілюстрація цього коника дуже мені подобається. Зараз ми його накормимо ось таким пшеном. Як він прикольно їсть, він такий милий, він брюнет, дуже гарний. Ідемо далі. Тут ось така поличка з кормами. Ось такий корм, ось такий корм і ось такий корм у вигляді підкови. У вигляді пончика, у вигляді коня і у вигляді підкови. Три різних види корму. Розчіска, гребінець, ще ось такий гребінець, щоб розчісувати коня, ось такі рукавиці для того, щоб їздити на коні, потім шлем, також, щоб їздити на конях. Тут подумали про безпеку. Дуже гарний шлем. Ось така корзинка мені дуже подобається, я, мабуть, її заберу до себе додому.
І ось таке відро. Тут води можна набирати. Зараз ми знімемо лише рукавиці, зараз ми наберемо відро повної води. Ми можемо давати пити коням. Ось такі штуки для того, щоб прибирати за ними. Я забула, як це називається. І якщо ми пройдемо трошки далі, зараз я коника з собою візьму, він мені дуже сподобався. Якщо ми пройдемо трошки далі, то тут ми зараз його будемо одягати, він зараз у нас буде наряжатися. Зараз ми йдемо його наряжати. Тут є два сідла і два намордника. Ось такий в'язаний коричневе сідло. Потім ось такий намордник, теж в'язаний, коричневий. І ось таке сідло голубе з зірочкою. Але я все ж таки одягну ось це з подарункового сідла, візьму і такий намордник. Все, йдемо далі кататися. Тут також є пшениця, смітник. І зараз ми нагодуємо. До речі, як мені назвати цього коника? Я думаю, я назву його Мілка. Та, тепер це буде коник Мілка. Ідемо далі. Тут ось така зона, там, де ми починаємо стартувати, і можна на ньому покататися. Тут є лавочки, і тут він може пити води. Так, якщо ми пройдемо трошечки далі, зараз мені потрібно якось його покласти сюди, він може тут випити води, ось так. Він такий милий. Мілка дуже, дуже гарна. Він прям такий пусі-пусі. Ідемо далі. Тут вже сама стартова зона, там, де ми можемо на ньому покататися. Він ось так прикольно ходить. Але я зараз хочу зробити так, щоб він ходив ось так. Він такий милий, коли він так ходить. Дуже гарно. Ще з емоціями попробуємо потім зробити. І зараз ми дійдемо до сюди, там, де у нас є сіно і ще багато чого різного. Перший секрет — це ось такі ковбойські капці, ось такі рожеві.
Зона, вона така прям прикрашена.
Потім у нас іде сіно є, стопка сіна і ось такий секрет — це ось така гарна шляпа.
Далі ось така гарна
І ми можемо накормити коня сіном, ще такі вила. І тут фотографії, стілець і конуси є, щоб для лінії перешкод робити. І ще стілець можна забрати звідти, він також дуже естетичний. Сядемо зараз на цього коника, лише знімлю цю шляпу. І зараз ми попробуємо на ньому покататися. Зараз ми попробуємо з емоціями або без. Зараз ми без пройшлись, тепер з емоціями. Зараз ось така емоція. Він дуже радісний. Це прям як у фільмі або в серіалі. Також коні так роблять, або коли катаються на конях, він так само робить.
Тут вітаємося. Ось ці дві емоції, це прям коли ти катаєшся з конем, це ось такі дві гарні емоції, вони дуже підходять тут, коли ти катаєшся з конем. Ось такі трюки він робить, просто коли кінь на місці стоїть, це не дуже гарно виглядає, а коли він так іде, то ось ці емоції дві, перша і друга, особливо друга йому прям так сильно підходить. І все, ми покаталися на цьому конику, він мені дуже сподобався. Ми його тепер навіть назвали, це Мілка. І давайте зараз зроблю огляд на цей пак Avatar Gift. Візьмемо сідло і також візьмемо намордник для Мілки. Їй прям так підходить. Ідемо зараз до Мілки. Зараз ще трошки і дійдемо до Мілки. Я вже навіть їй ім'я придумала за це відео. Ще є ще один коник, не знаю, як його буде звати. Я ще з ним обов'язково зроблю серіали. Дуже гарні. Завтра, може, випущу серіал. І багато чого нового буде. Я зроблю багато відео з цією конюшнею. І давайте зараз одягнемо йому намордник. Він з ромашками. І ось таке сідло. Вау! Це просто суперський коник. Зараз ми на ньому ще прокатаємося. Зараз перед цим я хочу вам сказати, що на цьому відео закінчено. Всім дякую за перегляд і всім па-па! До нових зустрічей! Чекаю вас на наступному відео.